десять тисяч гектарів в одні руки. В Україні запрацював другий етап земельної реформи. Чому частина фермерів категорично проти та чи не отримає доступ до українського чорнозему Росія? З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року право купувати сільськогосподарські землі отримали юридичні особи, а ліміт збільшився зі ста до десяти тисяч гектарів. Ці нововведення викликали резонанс серед малих та середніх фермерських господарств, які вимагають зберегти старі умови. На сайті президента навіть з'явилася петиція з пропозицією відкласти збільшення максимальної площі землі в одні руки до закінчення війни. Це звернення швидко набрало двадцять п'ять тисяч голосів, і Володимир Зеленський доручив уряду розібратись і врахувати всі ризики. Але чому фермери проти? Перший етап земельної реформи стартував в липні двадцять першого року. Тоді з-під мораторію на продаж сільськогосподарської землі вивели близько двадцяти мільйонів гектарів. До першого січня двадцять четвертого року купувати цю землю могли виключно фізичні особи і максимально до ста гектарів. Тепер право купувати українські гектари отримали юридичні особи, зокрема великі агрохолдинги, а ліміт збільшився до десяти тисяч гектарів.
Загальні втрати агросектору через вторгнення товаро, вторгнення Росії сягають більше сорока мільярдів доларів прямих і непрямих збитків. Більше того, тільки за двадцять третій рік а, збитки в рослинництві сягають порядка трьох мільярдів доларів. Звичайно, що в цих умовах а, середній малий бізнес не розуміє, хто ці учасники, які будуть претендувати на обіг земель та ще й з такими об'ємами.
За словами Марчука, українські фермери просто не витримають конкуренції з великим бізнесом і збанкрутіють. До того ж, чимало з них зараз захищають Україну на передовій і банально не можуть брати участь в аукціонах.
Ми розуміємо, що а, це фактично умова, яка заводить е, великі компанії, навіть можуть бути не аграрні компанії, у цей обіг, і виходить ситуація, що люди, які десятиліттями вкладали а, кошти, вкладали свої зусилля а, в те, щоб розвивати аграрний бізнес в Україні, вони будуть поза а, цим процесом.
Саме тому малі та середні товаровиробники вимагають відтермінувати запровадження другого етапу земельної реформи. Їх підтримали деякі депутатські групи в парламенті. В Раді з'явився законопроект про продовження умов першого етапу земельної реформи. Та чи отримає він більшість у Верховній Раді? Ні, переконаний нардеп Ярослав Железняк. Галас, який піднявся у фермерській спільноті щодо збільшення ліміту на продаж землі до десяти тисяч гектарів, нардеп вважає штучним і гарантує, що жодних змін в бік зменшення не буде.
Змін ніяких провадити ми в обратну сторону не будемо. Можемо збільшити ліміт, зменшити не будемо.
А, тому що це алогічно. Я нагадаю, я нагадаю, як з'явився цей другий етап. Коли приймалася земельна реформа, були певні побоювання, і для того, щоб перевірити, скажімо, ці побоювання, зробили спочатку достатньо, ну там, скажімо, пробну версію, да, ринку землі. Тільки фізики, дуже мала кількість землі в одні руки, подивились декілька років, зрозуміли, що там всіх тих страхіть, про які розповідали, то там німці у нас вагонами будуть вивозити всю землю і все таке. Ну, ринок землі, чесно говорячи, достатньо неактивний досі в Україні. Тобто він тільки розкачує. І, відповідно, зараз запроваджувався другий етап. Тому, якщо колегам буде нестримно хотітися внести зміни, можу запропонувати їм тільки збільшити ще до ста тисяч гектарів.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року гектар сільськогосподарської землі коштував в Україні в середньому тридцять шість тисяч гривень. І придбання десяти тисяч гектарів – справа дорога навіть для великих агрокомпаній. Адже заплатити доведеться щонайменше триста шістдесят мільйонів. Тому ажіотажу на ринку землі поки немає, і самої землі, яку можна купувати, предостатньо, каже нардеп.
А це став додатковий ринок. Люди купують, інвестують, роблять меліорацію, сіються, створюють агрокомпанії, продають. Селяни, хто хоче, залишають собі землю, хто не хоче, продає. І тим, хто хоче займатися цією землею. Ну, я можу довго говорити про ринок землі. Але якщо коротко, я не вважаю, що у нас мають бути будь-які обмеження. Ще раз, я не бачу жодної різниці між комерційною землею в Києві і сільськогосподарською землею от буквально за межею Києва. Не бачу. І не бачу ніяких ризиків.
Земля – це цінний актив, і українців неабияк хвилює, чи не зможуть іноземці, зокрема росіяни, купувати наші гектари через підставних осіб. Відповідно до закону, право купувати сільськогосподарську землю мають лише українці, а кожного бажаючого, простого фермера або великий агрохолдинг перед тим ретельно перевірятимуть. І якщо нотаріус виявить, що українською землею потайки заволоділи росіяни, вона одразу попаде під санкції і буде конфіскована на користь держави.